Всіх вітаю на каналі! З вами канадський Марк. Останнім часом дуже велика кількість українців почали покидати масово Польщу і взагалі в Польщі почали відноситись до українців зовсім по-іншому. Не так, як спочатку, не так, як пару років тому. І українці це почали відчувати. Звісно, що не всі українці, тому що я знаю, що зараз хтось може почати це говорити, не говорити, але давайте будемо з вами відвертими, що це є правда, це є дійсно проблема. І в Польщі це одна з найбільших проблем, із-за чого українці не можуть себе почувати там як в себе. Тому що в загальному Польща для українців дуже навіть і добре підходить. Багато з них відкривають свої бізнеси, багато українців добиваються великих нових вершин та початків. Але проблема все ж таки все рівно залишається, що щось не то, якась є тиск, якась є давка, деякі люди дивляться не так, як би хотілося, тикають пальцями на вас, і українці це відчувають, і діти це відчувають, і рано чи пізно воно просто, хочете від того чи не хочете, воно заставляє вас покидати. До мене звернувся наш підписник, і більше я вам скажу, мій хороший товариш.